Скажіть, будь ласка, які труднощі, ну, тоді, окей, якраз на цьому будемо концентруватися. Ми розуміємо, що в країні реально тривають бойові дії. Відповідно, імплементація угод, ну, для того, щоб отримувати всі ці вигоди, які передбачені угодою про асоціацію, якісь певні бонуси, які Україна може мати, Україна має зробити дуже багато, ну, ряд дуже важливих змін всередині щодо унормування там виробництва продукції і так далі. Ну, сам факт того, що в Україні триває війна, я думаю, в багатьох сферах ускладнює якраз підготовку до імплементації цієї угоди.
Ну, ви знаєте, тут, звичайно, це і так, і ні. Тому що взагалі те, що йде війна, то доводиться багато дуже ресурсів відволікати, звичайно, на війну. І це не дозволяє, ви знаєте, останні і цифри, які були оприлюднені, що і падіння валового продукту і так далі. І в цілому регіоні фактично багато підприємств зупинили свою роботу, вони або взагалі не виробляють свою продукцію, або виробляють її в дуже обмежених умовах. Звичайно, що руйнується інфраструктура і взагалі руйнується багато чого, що потрібно для такого, знаєте, мирної діяльності. Взагалі угода, коли ми працювали над угодою, все-таки ми розраховували, що це буде ще додатковий стимул до розвитку, а не якась компенсація втрат. І тому, безумовно, сьогодні це накладає певний відбиток, але якщо ми говоримо про систему правил, як працювати з Європейським Союзом, як модернізувати українську економіку, то саме ця угода, вона відповідає тим нашим прагненням, що ми хочемо бути сучасною європейською державою. І український бізнес, незважаючи ні на що, він сьогодні налаштований на роботу з Європейським Союзом, і необхідно буде і змінювати правила щодо технічного регулювання, і змінювати правила щодо санітарно-фітосанітарного контролю, і вдосконалювати роботу митницю, податкову і так далі, всіх тих органів, які потрібно. І знаєте, тут списувати на те, що йде війна, да, тобто або на якійсь частині території в нас неспокійно, що це списує, скажімо так, негаразди в основній території України, що не треба робити реформ. Я думаю, що такий підхід, він не є раціональним. І взагалі, знаєте, щоб економіка запрацювала, і, знаєте, щоб в нас була створена і обороноздатність нашої країни, я думаю, що для цього потрібно реформи, і для цього треба здійснювати все те, що ми намітили відповідно до наших європейських прагнень.